Варимо поросячі серця з моменту закипання варимо 2 години в підсоленій воді. Потім маринуємо цибулю півкільцями. На літрову банку 2 столові ложки цукру, дрібка солі та 5 столових ложок оцту. Заливаємо це все кип'ятком, закриваємо кришкою та залишаємо до повного застигання. Натираємо моркву на тертушку по-корейськи та також маринуємо. Додаємо дрібку солі та 3 столові ложки оцту. Та поки готуємо салат, періодично помішуємо. Потім кришимо серця соломкою, проціджуємо цибулю та моркву та додаємо до сердець. Добре змазуємо майонезом, перемішуємо. Смачного!